Щороку вісімнадцятого квітня у світі відзначають Міжнародний день пам'яток і визначних місць. Для України, яка потерпає від збройної агресії Росії, свято є особливим, адже ворог не тільки вбиває українців, а й нищить культурний код народу, руйнує пам'ятки архітектури та історії. Але навіть в умовах війни трапляються і позитивні новини. До Державного реєстру нерухомих пам'яток України внесено ще чотирнадцять пам'яток архітектури національного значення у Дніпрі. Серед них будинок клубу по вулиці Воскресенській, три, будинок театру по вулиці Воскресенській, п'ять, губернаторський будинок по вулиці Воскресенській, чотирнадцять, будинок гірничого інституту по проспекту Яворницького, дев'ятнадцять, хімічний корпус університету по проспекту Яворницького, тридцять шість, будинок театру по проспекту Яворницького, дев'яносто сім та інші. Внесення пам'яток до Державного реєстру є важливим кроком для убезпечення пам'ятки від існуючих наразі маніпуляцій, до яких вдаються власники або користувачі пам'яток, стверджуючи, що якщо пам'ятки немає в Державному реєстрі нерухомих пам'яток України, то вони не мають охоронного статусу. Таким чином, внесення пам'яток до Держреєстру не є простою формальністю, а є важливим кроком для збереження культурної спадщини міста. Також ми поспілкувалися з начальником управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міськради Надією Лиштвою про роль Міжнародного дня пам'яток і визначних місць в умовах війни.
Це не тільки свято у нас в Україні, да, воно святкується, є ще Всесвітній день охорони пам'яток, історії, культури і так далі. Він святкується у всьому світі. Він започаткований, по-моєму, ІКОМОС, Міжнародна організація охорони пам'яток, тобто святкується всюди. День охорони там пам'ятних місць і так далі. Тобто, ну, це важливо, мабуть, якби свято, тому що це не тільки за пам'ятки архітектури, у нас є пам'ятки всесвітні, і ландшафтні, і все це культурна спадщина, яка показує, що людство, мабуть, не виникло тут і зараз, а всі ці стилі, і все є такими невеличкими віхами, по яким йшло людство. Чому заборонено хартіями європейськими по охороні пам'яток, наприклад, відтворення або будівництво будівель в певних історичних стилях? Тому що так втрачається зв'язок часу. Періодика. Будинок має бути побудований в тому часі, в тому стилі, в якому він є. Тому, наприклад, цей всей історизм, він насправді, ну, не є прийнятним. Тому це свято, ну, важливо згадати, скільки у нас пам'яток, скільки їх зараз руйнується. У нас є зараз окрема навіть категорія, в той же Вікіпедії з'явилась, пам'ятки, зруйновані війною. Війни руйнують не тільки у нас пам'ятки, по всьому світу ми знаємо, що втрачаються дуже великі, навіть пам'ятки ЮНЕСКО втрачаються під впливом воєн. І ми маємо розуміти, мабуть, це ті речі, які нас прив'язують все-таки до людей, до прекрасного, бо пам'ятки – це зазвичай найбільш визначні місця, визначні споруди, це і парки ландшафтні, І навіть невеличкі там особняки мали архітектурні форми, і всі вони потрібні, мабуть, для краси в цьому світі.
Суб'єктивно для вас особисто, ви не один рік, не п'ять років займаєтеся цією діяльністю, працюєте у цій сфері. Для вас особисто, що це за свято?
Ну, насправді воно дуже важливо. Я вперше з ним стикнулася ще двадцять років тому, коли в дві тисячі третьому році прийшла в групу реставрації працювати реставратором. Тоді я про нього і дізналась. Я його не сильно святкую, як шуткує мій колега, що за це свято п'ють не чокаюсь, тому що у нас дуже погано з пам'яткоохоронною справою, дуже погано з навчанням нових спеціалістів, яких не з'являється, взагалі не з'являється. Вже двадцять років в цій сфері я не бачила жодного нового реставратора, який з'явився би в нашому місті. Та по іншим містам ми один одного вже знаємо багато років. Тобто нових людей майже не з'являється. Зараз війна знищує тих навіть колег, які навіть не знищує, знищує результати їх діяльності, відриває від роботи, бо багато реставраторів зараз на фронті, навіть цілі династії реставраторів, іконописців, там, які займаються мозаїками, вони на фронті, всі чоловіки, тобто декілька поколінь. І виходить так, що ну, це зараз під час війни ще й більш важливе свято. Але так, воно сумне свято, але яке є.